Глава 13. Того ж дня, вийшовши із дому, Ісус сів біля моря. І зібралось до нього багато народу, так що йому довелося увійти у човен і сісти, а весь народ стояв на березі. І говорив їм притчами багато, кажучи: ось вийшов сівач сіяти. І коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи і поклювали його. Інше впало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і оскільки не мало кореня, засохло. Інше впало у терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше впало на добру землю, і дало плід, одно у 100 крат, а друге у 60, інше у 30 разів. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І, приступивши, ученики сказали йому: чому притчами говориш їм? Він сказав їм у відповідь: тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься й те, що має. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете і не побачите. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і вуха ваші, бо чують. Бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сівача. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю сприймає його, але не має кореня в собі, будучи нестійким. Коли ж настає скрута або гоніння через слово це, відразу спокушається. А посіяне між терням – це той, хто слухає слово, але турботи віку цього і спокуса багатством заглушають слово, і воно буває безплідним.
Посіяне ж у добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід, і творить один у 100 крат, другий у 60, а інший у 30 разів. Іншу притчу запропонував їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився й кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм? Звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм: Людина ворог це зробила. А раби сказали йому: Чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випололи його? Але він сказав: Ні, бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залиште рости разом те і те до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою. Іншу притчу запропонував він їм, кажучи: Царство небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно хоч і найменше з усіх зерен, але коли виросте, буває більше за будь-яке зілля і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і ховаються у гілках його. Іншу притчу сказав він їм: Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала на 3 мірки борошна, доки все не укисне. Усе це говорив Ісус людям притчами, і без притчі нічого не говорив їм, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: відкрию у притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу. Тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім. І, приступивши до нього, ученики його сказали: Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі. Він же сказав їм у відповідь: Той, хто посіяв добре насіння, є син людський. Поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – ангели.
Отже, як збирають кукіл і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде і продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перли, і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає все, що має, і купує її. Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого у море, що назбирав усякої всячини. Коли ж наповнився, його витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці світу. Зійдуть ангели і відлучать злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. І каже їм Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. Він же сказав їм: ось тому кожен книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове і старе. І коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти. І прийшов до своєї батьківщини, вчив їх у синагозі їхній, так що всі дивувалися і говорили, звідки в ньому премудрість ця й сили? Чи він не син Теслі, чи не його мати зветься Марією, і брати його Яків та Іосія, і Симон та Юда, і сестри його, чи не всі між нами? Звідки ж у нього це все? І спокушалися ним. Ісус же сказав їм: не буває пророка без честі, хіба що тільки на батьківщині своїй і в домі своїм. І не створив там багатьох чудес через невір'я їхнє.